Уявіть собі світ на порозі нової ери. Століття тільки-но перетнуло межу тисяча дев'ятсотого, а люди вже марять про літаки, швидкі авто, електричні прилади і незвідані технології. Це час, коли винахідники не просто створювали речі, вони закладали фундамент для сучасного світу. тисяча дев'ятсот п'ятий рік можна порівняти з розворотом нової сторінки в книзі людства. Тут і маленькі відкриття, які зробили наш побут легшим, і великі прориви, що дали поштовх цілій науці. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. Тож давайте вирушимо в цю подорож разом і подивимось, чим дивував світ цей рік. Ейнштейнова спеціальна теорія відносності. Безсумнівно, один із найвеличніших наукових проривів усіх часів. У тисяча дев'ятсот п'ятому році молодий Альберт Ейнштейн опублікував свою спеціальну теорію відносності. Вона перевернула уявлення людства про час і простір. Формула Е дорівнює ем це квадрат стала одним із найвідоміших рівнянь у світі та відчинила двері в атомну еру. Це було не просто наукове відкриття, а справжня революція у фізиці. Вдосконалення водопровідних кранів із двома ручками. Хоча водопровід існував і раніше, в тисяча дев'ятсот п'ятому вперше запатентували змішувач з окремими ручками для гарячої і холодної води. Це дозволило людям більш точно регулювати температуру води, що було справжньою розкішшю на той час. Винайдення такого крану стало кроком до сучасних комфортних ванних кімнат та кухонь. Запровадження терміну «ген». Частково вже згадувалось в попередньому відео, але все ж. В тисяча дев'ятсот п'ятому році британський біолог Вільям Бейтсон вперше запропонував термін «ген», описуючи одиницю спадковості. Це поняття стало основою для розвитку генетики та молекулярної біології. Відкриття гена дозволило людям згодом краще зрозуміти спадкові хвороби, селекцію рослин і навіть створення ге ем о. Перший успішний протималярійний засіб на основі хініну. Малярія тоді була однією з найстрашніших хвороб, особливо у тропічних регіонах. В тисяча дев'ятсот п'ятому вчені вдосконалили лікування хініном, який видобували з кори хінного дерева. Це дало шанс на виживання мільйонам людей і відкрило дорогу до подальших досліджень протималярійних ліків. Комерційний випуск Rolls-Royce десять ейч пі. У тисяча дев'ятсот п'ятому відбулася презентація першого серійного автомобіля Rolls-Royce, модель десять ейч пі. Це був символ розкоші, витонченого дизайну і надійності. Цей автомобіль швидко завоював довіру багатіїв і задав стандарт люксових авто на десятиліття вперед. Портативний вогнегасник із хімічною піною. Пожежі були великою загрозою, а засоби їх гасіння – примітивними. В тисяча дев'ятсот п'ятому році запропонували і запатентували портативний вогнегасник із хімічною піною, який міг ефективно загасити полум'я за лічені секунди. Це стало рятівним засобом для фабрик, складів та суден.
Гіроскопічний компас. тисяча дев'ятсот п'ятого року німецький інженер Герман Аншюц Камфе представив перший гіроскопічний компас – пристрій, що не залежить від магнітного поля Землі. Це було справжнє технічне диво, засноване на властивості гіроскопа зберігати стабільну орієнтацію в просторі. Вперше моряки могли точно визначити напрямок навіть у трюмах сталевих кораблів або під водою, де магнітні компаси ставали марними. Винахід швидко знайшов застосування у військовому флоті, авіації і пізніше у космічній техніці. Масове виробництво безпечної бритви «Жилет». В тисяча дев'ятсот п'ятому році компанія «Жилет» налагодила масштабне виробництво безпечних бритв із змінними лезами. Це дозволило чоловікам по всьому світу голитися швидко і безпечно вдома, без необхідності відвідувати цирульника. Цей винахід буквально змінив уявлення про особисту гігієну в чоловіків. Льодовий розколювач. В тисяча дев'ятсот п'ятому році на воду спустили один із перших спеціалізованих льодоколів, який міг долати товстий морський лід. Це відкрило можливість для судноплавства в арктичних водах і допомогло прокладати торгові маршрути навіть у холодні сезони. Початок масової реклами із знаменитостями. В тисяча дев'ятсот п'ятому році почали використовувати образи відомих акторів і спортсменів у рекламних кампаніях. Це стало новою стратегією залучення покупців і вплинуло на формування культури споживання, яку ми спостерігаємо і сьогодні. Відтоді реклама перетворилась на справжнє мистецтво впливу. Нижче прикріплю посилання на окреме відео про історію реклами. тисяча дев'ятсот п'ятий рік показав світу, що зміни не завжди відбуваються гучно і миттєво. Деякі відкриття здавалися скромними, але стали основою для майбутніх революцій. Уявіть, без терміну ген ми не мали би сучасної генетики, без безпечної бритви не було б домашніх звичок догляду, а без Ейнштейна ми не розуміли би космос так, як сьогодні. Цей рік наче локомотив, який набирає швидкість і тягне за собою вагони інновацій, щоб дістатись нашого часу. І поки ми рухаємось далі, варто пам'ятати, навіть найменший винахід може змінити хід історії. На цьому наша коротенька подорож в першу частину добігла. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До наступних зустрічей!